Внутрішній Дагестан закінчиться внутрішнім Талібаном або ще ж якимось терористичним угрупованням тіла. І коли ніч сідає, як птах над автобаном, я хапаю ротом кисень. Збігаються мудаки й мудили, збігаються алкоголіки з навколишніх хат, за ними жінки і діти. Україна – це не Євросоюз, це внутрішній джихад, де на гної і гівні проростають квіти. Побачивши тебе, ніби діву грудневу, моє серце зупинялося щопівгодини. Скоро буде весна, серцево-статева, невеселі коктейлі, ігристі вина, пластиковий посуд, і ми пластикові. Накличемо всіх, і дівчат, і пацанів, це не буде трилером, скоріше фантастикою. І калина цвістиме, мов крила в спині. Тож якщо я режисер цього блокбастеру, де актори погані, грають без гонорару, головне не падати і не пропасти, бо навколо купа халяви і шари, бо ти приходиш щодня і серце зупиняється, мов коли дивлюся фільми про арабський халіфат, і все забувається, зникає, змивається Дагестан, Талібан, джихад. Тепер відчуваю серце кожного, кожного присутнього тут. Поки я можу дивитись на тебе, в мене є парашут. Поки я можу прийти і сказати, ти мені вчора знову наснилася, потім у відповідь щось чекати, мовчки стояти. А серце зупинялося, зупинялося і не зупинилося.